Всім привіт, друзі! Де ж істина? На сьогодні тисячі, десятки тисяч християнських рухів і течій, католики, православні, протестанти. Як у цьому розібратися? І кожен кричить: ми правильні. Кожна церква говорить, що її глава Ісус Христос. Але якщо глава Ісус Христос, тоді якщо почати відкидати всі ритуали, обряди, що хтось додав чи відняв, переробив, залишиться найголовніше – дві заповіді любові. Христос показує дві заповіді. Першу – люби Бога всім серцем, всією душею, усім розумом. І другу – люби ближнього, як самого себе. І оскільки ми перебуваємо в Новому Завіті, є ще одна заповідь, яку Бог нам дав – вірити в Ісуса Христа. Якщо ми християни, вірити в Ісуса Христа – це означає бути Його учнем. Це означає народитися згори, народитися від Бога. Тому, якщо у вас немає церкви, запрошую приєднатися до біблійної онлайн-конференції, яка проходить щонеділі. Напишіть мені для духовного спілкування, щоб стати учнем Ісуса Христа і Його послідовником.